Вітаю! Мене звати Тетяна і це мій астрологічний канал Astrocyclone 28. Тут я розповідаю про всі астрологічні події. І сьогодні я розповім вам про петлю Венери, яка буде з 29 січня по 17 травня. Перед тим, як перейти до прогнозу по знакам зодіаку, я розповім вам загальну інформацію стосовно цього періоду. Петля Венери – це рух планети, яка перед тим, як зайти в ретроград, робить ніби як петлю, вона уповільнюється. І йде з однієї точки, доходить до іншої точки і потім робить ніби повернення на свій старт. І таким чином, проходячи один і той самий відрізок декілька разів. І Венера в нас планета любові, краси, гармонії, фінансів і наших задоволень. Вона відповідає за наші почуття, за наші пристрасті, за наш естетичний смак. І в ретроградному русі вона буде з 2 березня по 13 квітня в знаках Овен-Риби. Ретроградною Венера буває раз в 1,5-2 роки. Взагалі повний цикл Венери 8 років. І останній раз вона була ретроградною в цих планетах в період з 5 березня по 16 квітня 2017 року. Можете проаналізувати, які події тоді відбувалися у вас. В період ретроградності Венери не варто вступати в шлюб, відкривати бізнес або втілювати щось нове в цей бізнес. Не беріть позику, кредити, не купуйте якісь дороговартісні речі, які не є першої необхідності вам. Тут не варто робити якісь серйозні косметичні процедури, операції, змінювати свій імідж, купувати дорогу косметику чи одяг. Можете лишитися потім дуже незадоволені, а коштів уже не повернеш свою красу. З 2 березня по 30 березня Венера буде йти в ретроградному русі в знаку Овен. І в цей період не варто приймати імпульсивні якісь рішення, особливо які стосуються ваших фінансів або відносин. Тут існує ризик розірвати назавжди стосунки або втратити велику суму грошей. Можливі конфлікти у відносинах саме через фінанси. З 30 березня по 13 квітня Венера буде ретроградною в Рибах. І така Венера вчить нас показувати свої почуття. В цей період нам важливо не закриватися в собі, не давати вашим страхам оволодіти вами. І головне, в цей період не впадати в якісь ілюзії, обмани, самообмани, особливо які стосуються відносин і фінансів. Тут добре повертатися до якихось незавершених своїх творчих проєктів, ідей, додати якоїсь романтики в стосунки. І за цей період своєї петлі Венера буде 3 рази робити з'єднання з такими планетами, як Сатурн, Нептун і Північним вузлом.
І з'єднання вважається найпотужнішим аспектом, тому що дві планети міцно взаємодіють одна між одною, і він може програтися як в плюс, так і в мінус. І тому запишіть собі періоди, коли будуть ці з'єднання. Тут можуть відбуватися якісь доленосні події. І особливо третє уже з'єднання, коли буде, там уже буде якийсь результат видно по тим справам, які ви можете починати, розпочинати при першому з'єднанні, або події, які будуть відбуватися при першому з'єднанні. То на останньому з'єднанні, там друге, третє з'єднання, ви вже побачите якийсь результат. Тому можете повиписувати собі дати. Нептун – це про наше духовне, і Венера в з'єднанні з Нептуном перший раз буде 1 лютого, другий раз вона буде робити це з'єднання 27 березня, третій раз це буде 2 травня. І в плюсі це може принести творче натхнення, додати романтики в почуття. В цей період добре якісь нові знайомства, вони можуть перерости в щось більше. Можна збільшити свої фінанси через креативні ідеї в бізнесі, поїхати на відпочинок, що принесе вам таке, ну, прям душевне задоволення, душевне зцілення. Добре вкладати фінанси в свій розвиток, особливо в навчання таємних знань, так, якоїсь глибоких таких знань, психології, езотерики, астрології. Ну, тут важливо не вкладати кошти в ретроградний період, окрім там 27.03, в період ретроградності руху планети. І на такому з'єднанні можна завагітніти, тому користуйтеся моментами ті, хто бажає мати дитинку, от, або планує вагітність. І взагалі всі аспекти діють, враховуйте 2 неділі, плюс 2 неділі мінус до цієї дати, що я називаю. В мінусі цей аспект може дати втрату фінансів через якісь шахрайські дії, надмірні витрати на задоволення, на алкоголь, на засоби, що якісь затьмарюють розум. Можуть бути любовні трикутники, обмани, ілюзії в стосунках. І тут варто перевіряти всю інформацію. В чутливих людей може бути депресивний настрій, можуть бути якісь вірусні інфекції, витрати фінансів на лікування. От, також Венера буде 3 рази з'єднуватися з Сатурном, з планетою обмежень і відповідальності, так? З такою, яка відповідає за наше матеріальне становище. І Венера в з'єднанні з Сатурном перший раз буде 19 січня, вже зараз діє на нас цей аспект, і другий раз це буде 7 квітня, третій раз це буде 25 квітня. І в плюсі цей аспект дасть нам стабільність в нашому матеріальному плані, дасть стабільний дохід, добре шукати роботу, влаштовуватися на нову роботу, Буде надійність у відносинах, довіра, взяття на себе якоїсь відповідальності. Це може навіть бути початком якихось серйозних стосунків або поглиблення вже існуючих. Дехто буде навіть вступати в шлюб, або вирішить проживати разом, добре купувати, орендувати житло, якісь робити операції, пов'язані з нерухомістю. Окрім періоду ретрограду з 7 квітня плюс-мінус 2 неділі до, 2 неділі після. От. Тут добре брати взагалі на себе якусь відповідальність у фінансах і в відносинах. З'являється можливість побудувати стабільне і тривале як у житті, так і в роботі. Дехто може отримати підвищення премії за свою працю або знайти стабільну роботу з більшим окладом. Тут добре просити підвищення в керівництва, вирішувати питання оформлення документів, і потрібно дотримуватися самодисципліни, правильно харчуватися, кидати якісь погані звички. В мінусі можуть виникати обмеження, або потрібно буде дотримуватися певних правил в робочих і особистих відносинах. Також можуть виникати фінансові труднощі, необхідність в обмеженнях в своїх якихось витратах. І також творчі люди тут можуть стикнутися з якимись блоками в проєктах, муза може десь згубитися. І таке взагалі з'єднання, воно вимагає від нас терпіння, наполегливості. Це взагалі гарний час для саморозвитку і подолання якихось своїх внутрішніх блоків. Ну і північний вузол – це наше майбутнє. І Венера в з'єднанні з північним вузлом. Перший раз буде 1 лютого, другий раз буде робити з'єднання 1 квітня, і третій раз це буде 24 квітня. І тут можуть відбуватися важливі кармічні ситуації, пов'язані з коханням, відносинами і фінансами. Тут ви можете зустріти людину по долі. Можуть також прокинутися, знаєте, сильне бажання до творчості, до музики, до танців, також до художнього чогось, так, може захотітися там створювати якісь картини власноруч. Також можуть прийти нові можливості по заробітку. І за цей період Венера зробить три секстилі, це аспекти шансів, аспекти до Юпітера, Урана і Плутона. Такий аспект, він дає нам шанс, тобто тут нам потрібно докладати зусилля, тут потрібно діяти, ну, потрібно щось робити, так, щоб прийшов успіх. І до Плутону Венера буде робити перший аспект 7 лютого, другий аспект 23 березня, третій аспект 6 травня. І це шанс проявити свої лідерські якості, трансформувати своє життя на краще, покращити своє фінансове становище.
Взагалі проявити себе як лідера, добитися чогось, добиватися. І до Урану Венера буде робити перший аспект 27 січня, другий аспект 8 квітня, третій аспект буде 20 квітня. І в цей період можуть приходити нові цікаві якісь креативні ідеї щодо вашого бізнесу. Тут добре давати рекламу, окрім періоду ретроградності, так, окрім 8 квітня. Розвивати власні соцмережі, займатися груповою колективною якоюсь діяльністю, зустрічатися, знайомитися з новими людьми. Можуть бути неочікувані якісь ситуації у відносинах і в фінансах. Дехто захоче свободи, чогось нового в життя, змінити свій імідж тощо. Добре в цей період звертатися до астролога чи самому робити собі прогнози. До Юпітера з 14.02 по 12 березня точним стане аспект 5 червня. Тоді і прийде результат по раніше закладеному. Тобто в період, якщо ви будете докладати якісь зусилля з 14 лютого по 12 березня, то в червні ви вже отримаєте якийсь результат. І Венера в секстилі до Юпітера – це аспект малого і великого щастя. Тут добре для соціальної діяльності, для навчання, викладання, для подорожей, для розширення своїх горизонтів, для вирішення юридичних питань, добре для співпраці з іноземцями. Такий аспект дає нам гарний смак в одязі, в стилі, може цікавитися, знаєте, творчість на релігійні теми, може бути цікава співпраця, яка буде приносити такий непоганий дохід. От, ну, взагалі це такі, коли ви докладаєте зусилля і ви можете досягти дуже багато, такі, будуть приходити такі подарунки долі, але при докладанні зусиль. Ну і тепер по кожному знаку зодіаку я розповім вам, де у вас саме буде проходити ретроградна Венера. Але пам'ятайте, що все залежить від аспектів вашій натальній карті, і важливо подивитися, де у вас знаки знаходяться Овен і Риби, якими будинками вони управляють. От, якщо знаєте свою натальну карту, можете подивитися, там і будуть відбуватися основні події. Отже, Овни. У вас Венера буде ретроградить перший і 12 сектор. Перший сектор – це про вашу зовнішність, про вашу поведінку, про вашу самореалізацію. В цей період важливо звернути увагу на те, як ви спілкуєтеся з іншими людьми, як ви себе показуєте, так, як вас бачать інші. Добре зайнятися якоюсь самореалізацією. В період ретроградності не рекомендую кардинально щось змінювати в своїй зовнішності, хоча вам дуже може цього хотітися.
От, краще зайнятися самореалізацією, почитати якісь книги, почати вивчати щось цікаве. От, і вже більш так на квітень місяць, до середини квітня, вона перейде в ваш 12-й сектор, це сектор усамітнення, це сектор психологічних трансформацій, це сектор наших якихось страхів, також нашого здоров'я. От, і тут може вас цікавити, до речі, добре проводити роботу з психологами, якісь вивчати таємні знання. От, і, знаєте, тут можуть бути якісь обмеження в чомусь, можуть викриватися якісь секрети, таємниці. От, також можуть підніматися питання еміграції, питання подорожей далеких, так? І ну, взагалі можуть також виходити, підніматися такі якісь ваші страхи. І тут варто пропрацювати свій психологічний стан, щоб після ретроградного руху вже якось почати мислити і займатися собою, ну, по-інакшому, відпустити те, що вам заважає взагалі. Тельці. У вас Венера буде ретроградною в 11 і 12 секторі. Ну, 11 і 12 сектор говорить нам про те, що тут взаємодія з іншими людьми, з вашими друзями, з людьми-однодумцями. До речі, можуть в такий період Венери повертатися старі знайомі у ваше життя, і ви будете більше з ними спілкуватися, так? Вас може цікавити астрологія як наука, добре вивчати її, добре звертатися до астролога. Ну, розвивати соцмережі можна, якщо ви вже розпочинали це раніше. Якісь проекти нові краще не починати. Тут добре старі проекти почати якось вдосконалювати і перероблювати, щоб потім їх уже по-новому якось показати іншим людям. Також тут добре займатися громадською діяльністю. Ну, взагалі можуть з'явитися нові знайомства, можуть нові люди-однодумці вас оточувати, так, з якими вам буде приємно проводити час і спілкуватися. Ну, для старших, можу сказати, людей, в кого є особливо старші діти, тут можуть приходити якісь новини від них. Також у вас буде 12-й сектор, сектор теж усамітнення, якихось обмежень, ізоляцій. Тут можуть бути як приховані вороги, якісь таємниці, які ви будете викривати. От, важливо звернути увагу на своє психологічне здоров'я. От, і тут добре зростати духовно і знову ж таки цікавитися таємними знаннями.
Близнюки, у вас період ретроградної Венери буде йти по 10-11 сектору. І це в нас все те, що стосується роботи, кар'єри, соціального статусу, вашого розвитку, вашої репутації. І тут дехто з вас може захотіти змінити роботу. В декого може змінитися ваш соціальний статус. Це може бути як одруження, розлучення, ну, одруження краще не одружуватися на ретроградній Венері. От, ну, все те, що пов'язано з якимось оформленням документів, теж може у вас підніматися. От, і також у вас буде взаємодія, більше там уже в квітні, взаємодія з іншими людьми, тобто теж старі знайомі можуть повертатися в ваше життя, розвиток соціальних мереж може зачіпати, астрологія, якась публічна діяльність, громадська діяльність, ви можете займатися нею. От, ну і проводити час з друзями своїми, так, з своїм колективом. І також можуть бути новини від старших дітей, якісь важливі для вас. Раки, у вас Венера буде ретроградити 9 і 10 сектор. І це у нас все те, що стосується навчання, подорожей, юридичних питань, знайомства, розширення своїх горизонтів, знайомства з іноземцями. Тут добре для співпраці з іноземцями, але пам'ятайте, що в період ретроградності планети ніякі кошти нікуди не вкладаєте. Домовлятися ви можете, оформляти документи і, ну, заключати взагалі якісь важливі на великі суми договори краще вже після ретроградного руху. От. Але, ну, от взагалі, знаєте, в цей період ви можете якось духовно зростати, шукати собі якогось духовного наставника або вирішити десь поїхати відпочити за кордон. Також будуть якісь вирішуватись питання стосовно вашої роботи, вашої кар'єри. Може бути якесь підвищення в кар'єрі, зміна соціального статусу також може бути, знову ж таки, розлучення, народження дитини, оформлення якихось документів, оформлення документів по роботі також може бути. От, ну, ситуації взагалі вашої роботи, там щось буде вирішуватися. Леви, у вас період ретроградності Венера буде рухатися по вашому восьмому і дев'ятому сектору. Ну, восьмий сектор – це трансформаційний сектор, це сектор взагалі чужих грошей, чужих фінансів. Краще не інвестувати в цей період ні в що. Вам можуть приходити кошти від клієнтів, якщо ви працюєте в сфері якогось обслуговування, так? Тут можуть змінюватися фінанси вашого партнера. Також ви можете отримати якусь спадщину, якісь соцвиплати. Знову ж таки, не беріть кредити. На такому входженні Венери дуже добре розраховуватися з боргами, якщо вони є.
Можуть, знаєте, повертатися старі інтимні стосунки. До речі, якісь старі любовники ваші можуть повертатися в ваше життя і нагадати про себе. Також в цей період вас може цікавити містика, езотерика, ну, щось таке. От. Ну і дев'ятий сектор – це сектор подорожей, це сектор закордону, вирішення юридичних питань, можливо, якесь навчання ви захочете повторити або пройти знову. Ну, або навпаки, ви будете щось викладати комусь, якщо ви викладач. І також буде цікавити, знову ж таки, ваше якесь духовне зростання, ваш духовний ріст. Діви, у вас ретроградить Венера буде по сьомому і восьмому секторам. Це сектори партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Тут може змінюватися щось у вашій роботі. Ви можете заключати якісь контракти з кимось. От, також можуть змінюватися ваші особисті стосунки. Перехід на новий рівень або, навпаки, розірвання стосунків, якщо вони вже своє віджили. От, також можуть з'являтися нові люди в вашому оточенні, якісь клієнти, колеги, можливо, по роботі. Можуть повертатися, до речі, хто працює в сфері обслуговування, можуть повертатися старі клієнти до вас. Ви можете зміцнити свої стосунки з іншими людьми в цей період. От, дехто може повертатися навіть до старої якоїсь співпраці і роботи. Восьмий дім говорить про те, що так, можуть повертатися бивші любовники, може цікавити містика, езотерика, а також зміни у фінансах вашого партнера можуть бути в цей період. Ви можете отримувати також якісь соцвиплати, якусь фінансову допомогу. Важливо закривати борги і не брати в борг кошти в цей період. Терези. У вас Венера буде ретроградити по шостому і сьомому секторам. Це сектори нашого здоров'я, нашої рутинної роботи, наших щоденних обов'язків. Тут може бути в декого зміна графіку, в декого зміни в колективі, дехто може зайнятися своїм здоров'ям, профілактикою свого здоров'я. Хтось може доглядати за кимось, хтось може взяти домашню тваринку або доглядати за вже існуючою домашньою тваринкою. Ну, взагалі, теми роботи, хтось може, до речі, займатися просто якимось ремонтом. Ну, теми роботи, зміни графіку, зміни в колективі можуть підійматися, також ситуації, пов'язані з партнерськими відносинами, як особистими, так і діловими. Будете вирішувати якісь питання в ваших відносинах або з вашою другою половинкою, з вашим чоловіком, так, тому що це все по сьомому сектору у нас офіційне. От, і також ну, партнер по бізнесу, так, відносини можуть бути в когось.
Так, скорпіони, у вас Венера буде ретроградити по п'ятому і шостому секторах. Ну, п'ятий сектор – це все те, що стосується дітей, все те, що стосується романтичних стосунків, творчості вашої, вашого бізнесу, хобі, якихось свят, можливо, ви будете організовувати якесь свято, можливо, ви будете повертатися до якихось стосунків, які вже були розірвані по певним причинам, і ви знову воз'єднаєтесь. Так, в декого можлива поява дітей, довгоочікувана вагітність, або ви будете займатися дітьми своїми, десь разом відпочивати, їздити. От, також буде підніматися в квітні місяці вже більше тема рутинних ваших обов'язків, щоденних обов'язків, роботи, робочих питань, колективу, зміна графіку, турботи про когось, про домашню тварину. Також це ваше здоров'я. Слідкуйте за своїм здоров'ям в цей період. Стрільці, у вас Венера буде ретроградити четвертий, п'ятий сектор. Це все те, що стосується нашої сім'ї, питань, вирішення питань сім'ї, спадщини, дому, батьків, батьківщини. Дехто, може, захоче повернутися, хто далеко на батьківщину, дехто буде вирішувати питання нерухомості. Знову ж таки, звертайте увагу на ті періоди, які я зазначила по аспектам, коли добре купувати житло. Продавати, звичайно ж, можна в будь-який час. От, і, ну, можливо, дехто з вас буде займатися переїздом, ремонтом житла, купівлі техніки в житло, зміцненням стосунків у родині, от, знову ж таки, теми дітей, можливо, дехто буде купувати житло дітям, от, чи влаштовувати якесь свято для дітей. От, ну, також тут, можливо, ваша творча реалізація і, ну, тема романтичних стосунків теж буде підніматися у вас. Козироги, у вас Венера буде ретроградити третій і четвертий сектор. У вас буде багато спілкування, можливо, якісь ваші старі знайомі з'являться у вас у житті, можливо, ви вирішите повторно пройти якісь курси, якесь навчання або, ну, нове навчання. Взагалі обмін інформацією у вас буде дуже активний. Може, ви будете оформлювати якісь документи, питання вирішувати, пов'язані з документами. Може змінюватися ваша звична обстановка, ви можете десь переїздити, змінюватися сусіди можуть, можете їздити у відрядження в цей період по роботі. Також можуть підніматися теми автотранспорту, от, продавати дуже добре автотранспорт на ретроградній Венери, але не купувати, краще трішечки почекати. От, ну, Взагалі. І також в квітні більше місяці включаться питання сім'ї, питання нерухомості, спадщини, батьків, батьківщини, купівля-продаж чогось в дім, переїзди, ремонти. От, ну, всі теми нерухомості і сім'ї, вирішення якихось сімейних питань у вас буде підніматися в квітні місяці. Водолії, у вас Венера буде ретроградити другий, третій сектор, і це все те, що стосується ваших особистих фінансів. Тут слідкуйте за своїми витратами. Надмірно не витрачайте кошти в цей період і вкладати в щось також не варто. От продавати можна якісь речі. Взагалі тут те, що стосується додаткового якогось доходу, можливо, ви знайдете собі якийсь додатковий дохід. Взагалі добре зміцнювати свій імунітет, свій енергетичний тонус, добре покращувати свої життєві ресурси, так, оточувати себе приємними людьми, покращувати своє самопочуття, працювати на збільшення доходу. Також можуть бути нові знайомства у вас, багато спілкування з якимись людьми, знову ж таки, може бути і оформлення якихось документів більше в квітні, подорожі короткотривалі можуть бути в квітні місяці, зверніть на це увагу. От, і взагалі теми автотранспорту можуть підніматися в квітні місяці. Риби, у вас Венера буде ретроградити по першому і другому вашому сектору. Тут будуть включатися всі сфери вашого життя, особливо в квітні місяці. В березні ви більше будете займатися питаннями доходів, власних доходів, власних ресурсів, купівля-продаж чогось. Знову ж таки наголошую, не купуйте дороговартісних речей. Добре продавати на такій Венері. Тут ви можете займатися своєю, покращувати свою самооцінку, покращувати свій енергетичний тонус, займатися своїм тілом, сідати на дієту, взагалі покращувати свій життєвий ресурс. От, а в квітні, скоро, а в квітні місяці вже більше ви перейдете на теми здоров'я вашого, на теми те, як ви себе показуєте. Вам захочеться, можливо, змінити імідж, зачіску, одяг, щось в одязі, в стилі. Не робіть цього, поки Венера не вийде з ретроградного руху. Вже з середини квітня можете починати щось змінювати. Тут взагалі на те, як ви себе подаєте, краще зайнятися в цей період саморозвитком. В декого можуть бути зміни і в партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Вам потрібно і за здоров'ям слідкувати, і за партнерськими відносинами, щоб не наробити якихось помилок, і, ну, взагалі займатися саморозвитком, своєю зовнішністю, своїм тілом, і, ну, вдосконалювати себе, і також своїм психологічним, емоційним станом. От такий був прогноз. І, будь ласка, хто хоче особисто, звертайтеся, замовляйте свої особисті прогнози. Це загальний гороскоп. Підписуйтесь і ставте лайки.